Батько Небесний, поблагослови присутніх, країну нашу, військо наше. І зараз дай відчути Твою присутність в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, доброго дня чи ранку. Пару хвилинок вашої уваги, не хвилюйтесь, мені нічого ні від кого не потрібно, я сам ділюсь, коли вважаю це нужним. А увага, знаєте для чого? Для того, щоб знов і знов напам'ятати, напам'ятати, що Небесний Батько, Творець Всесвіту, який бажає нам всім добра. Він любить, дуже любить кожного з нас. І взагалі весь світ. І знаєте, як любить? Так, що віддав свого Сина однорожного Христа на страждання за наші провини, за провини всього світу. Сьогодні хлопці віддають своє життя на нулі, для того, щоб ми могли спокійно жити. Христос віддав своє життя для того, щоб Всесвіт прийняв Його як Спаса. І Христос, і Христос, Він не тільки постраждав, дорогі друзі, Він подолав смерть. Він на сто відсотків воскрес з мертвих. І Він нас кличе, щоб ми прийняли Його як Спаса, щоб ми покаялись в наших провинах. На жаль, ми всі маємо провини. І я, я, знаєте, дорогі друзі, я дізнався о Христі в одеській в'язниці, коли останній раз там за зброю знаходився. І Бог витащив мої вени з наркотиків, дав дітей, зараз мій молодший військовий. І Бог дає там рухатися, теж спілкуватися з нашими хлопцями на фронті. І Бог бажає врятувати кожну людину від пекла. Тому Христос і помер за провини наші. Дякую за увагу. Читайте Святе Євангеліє. Тут має подарочок, родные, пару Євангелій є подарочок, безкоштовно від душі. Батько Небесний, будь ласка, поблагослови присутніх, країну нашу, військо наше, захисти нашу країну від цього зла, которое все никак не угомонится, лезет в наші, в наші дома. Боже, прожени, Боже, ворога, прожени в ім'я Ісуса Христа і захисти наших хлопчиків та дівчат військових. Слава тобі, подяка в ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амінь. Дякую за увагу.